Так, розпочинаємо засідання гуманітарної комісії. На засіданні присутні два члени комісії, двоє відсутні і запрошений керівник відділу освіти, культури і так, які будуть пропозиції щодо початку роботи.
Туризму, молоді та спорту.
Хто за те, щоб роботу розпочати? Утримався, проти? Розпочинаємо роботу. На порядок денний винесено таке питання про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Проти, утримався, немає. До слова запрошуємо Олену Павлівну.
Так. До вашої уваги проект рішення щодо відповідно до постанови Кабінету міністрів від 8 листопада 2024 року номер 1286 деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти із змінами, внесеними згідно з постановою Кабінету міністрів від 27 грудня 2024 року 1515. Сільська рада вирішила встановити щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради, які утримуються з місцевого бюджету з 1 березня 2025 року по 31 серпня 2025 року в розмірі 1300 гривень. Відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту провести виплати педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти пропорційно до обсягу навчального навантаження та або обсягу педагогічної роботи, що виконується педагогічним працівником. Таку доплату педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл, вони отримують вже з 1 січня, і на це є субвенція. І так само отримують педагогічні працівники зі субвенції доплату дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти. І поза увагою опинилися педагогічні працівники двох наших садочків, це Борщівка і Борсуки. І в постанові, власне, 1515 прописано рекомендувати органам місцевого самоврядування здійснити таку доплату з місцевого бюджету. Тому пропонуємо вже, оскільки вже березень на носі, так, з 1 вересня до 31 серпня в розмірі 1300 гривень, а далі вже має бути 2600, але наразі Міністерство освіти піднімає питання, щоб також була субвенція. Тому будемо бачити, як воно буде влітку. Мова зараз буде йти десь орієнтовно місяць про 8 тисяч.
48,5 тисяч нам треба.
А питання, які умови визначають цих шкільних? Що це?
Так прописано в постанові, так, під час воєнного стану, так, доплата.
Ймовірний стан.
Тому що, дивіться, як пояснює міністр освіти, що освіта, педагогічні працівники, вони фінансуються з освітньої субвенції, але зараз це донорські кошти, тобто за кордоном. Це не є наші державні кошти. І щоб якось донори говорять про те, щоб не підняти оклади, хоча б втримувати на рівні до того, як почався воєнний стан. І тому, щоб чимось стимулювати вчителів і інших педагогічних працівників, пропоную таку доплату. Ну, такому прошу підтримати це рішення. Це було би справедливо. Якщо всі педагогічні працівники, це мають бути всі педагогічні працівники.
Звичайно, звичайно. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Так, і ще тут.